Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи може заробітна плата директора компанії бути нижчою, ніж у певних працівників? Тобто, чи обов'язково директор є найвисокооплачуванішою особою у компанії? Насправді ні. Можете, ви можете затвердити штатний розклад чи без штатного розкладу платити деяким працівникам заробітну плату на рівні вище, ніж у керівника підприємства. Є такий стереотип, є у нас така уява, що ієрархія повинна бути і що директор найвисокооплачуваніша посада. Але насправді, якщо директор, наприклад, зайнятий в різних проєктах і його зарплата не найвища, і він взагалі, можливо, працює не повний день, а є фахівці, які насправді виконують дуже важливу задачу і, наприклад, може бути таке, що чиясь робота прив'язана до результату, то цілком можливо, що заробітна плата керівника компанії не буде найвищою. Але я знаю, що є такий стереотип, і навіть, в принципі, це турбує самих клієнтів, і ми рекомендуємо так само, якщо у вас вже є якась структура підприємства, якщо є штатний розклад, то якби логічно, що у директора все-таки є ставка найвища, але, наприклад, може бути менша кількість годин відпрацьованих, і, відповідно, зарплата може бути трішки нижче, ніж у інших. В цілому це просто стереотип. Може бути в директора мінімальна зарплата, а в деяких ключових фахівців і важливих працівників зарплата може бути набагато більшою. А головне, щоб вона у вас зростала, а не знижувалася. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре, до побачення.